О, Святий Дух, Ти, хто є джерелом усякої мудрості і знання. Я приходжу до Тебе з відкритим серцем, прагнучи Твоєї присутності у своєму житті. Ти, хто просвітлює наш розум і направляє нас на шлях істини, благослови мене своєю благодаттю. Даруй мені, будь ласка, духовний розум, щоб я міг бачити світ у Твоєму світлі. Допоможе мені розрізняти добро і зло, вибирати праведний шлях і слідувати за Тобою. Нехай Твоя мудрість керує моїми думками і діями. О, Святий Дух, наповни моє серце миром і спокоєм. Відчуй мою тривогу і сумнів, і заміни їх на впевненість і надію. Вчини так, щоб я ніколи не забував, що Ти завжди поруч, готовий підтримати і вести мене у важкі часи. Прийди, Святий Дух, і наповни моє життя Твоєю благодаттю. Дай мені дари Твоїх сил, мудрість, розум, раду, мужність, знання, благочестя і страх Божий. Нехай я завжди шукаю Твоєї волі і живу відповідно до неї. О, Святий Дух, навчай мене любити, як Ти любиш. Дай мені силу прощати і приймати, щоби я міг жити у згоді з усіма. Нехай моя любов буде відображенням Твоєї безумовної любові до людей. Я молюся, щоб Ти благословив мою сім'ю, друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Дай їм мир, здоров'я і щастя, а також сили подолати труднощі. Нехай Твоя присутність буде з ними, як і зі мною. О, Святий Дух, Ти, наш утішитель. В усіх наших випробуваннях, стражданнях і переживаннях будь з нами, підтримуй нас і надай нам сил. Допоможе нам віднайти сенс у випробуваннях і навчити нас приймати все, що посилає нам життя. Я дякую Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш. Нехай моє життя буде віддзеркаленням Твоєї величі і доброти. Нехай мої слова і вчинки прославляють Тебе і ведуть інших до Тебе. О, Святий Дух, я віддаю Тобі своє серце, свою душу і своє життя. Використовуй мене як Твій інструмент для добра в цьому світі. Нехай моє служіння буде корисним для інших і прославляє Твоє святе ім'я. Амінь. О, Святий Дух, джерело всього життя і мудрості. Я приходжу до Тебе в смиренні, з глибокою вірою і надією. Ти, хто надихає серця на добрі вчинки і веде нас до істини, прошу Тебе, наповни мою душу Твоєю присутністю. О, святе Слово, дай мені ясність у думках, щоб я міг розуміти Твої дороги. Відкрий моє серце для Твоїх натхнень, щоб я міг чітко чути Твій голос серед шуму світу.
Нехай кожне моє рішення буде вкорінене у Твоїй мудрості, а кожен крок – у Твоєму світлі. Наповни мене Твоїм миром, який перевищує всякий розум. Коли труднощі і випробування з'являються на моєму шляху, допоможи мені залишатися стійким і впевненим у Твоїй любові. Дай мені мужність і силу протистояти спокусам і відстоювати правду. О, Святий Дух, даруй мені дари Твоєї благодаті. Нехай мудрість, розум і знання стають частиною мого життя. Нехай моя віра зміцнюється через досвід, а любов до ближнього стане основою моїх вчинків. Вчи мене прощати тих, хто заподіяв мені болю, і приймати всіх такими, якими вони є, о, Утішителю, будь поруч у важкі часи. Допоможи мені знайти надію там, де вона зникає, і світло в темряві. Нехай я завжди пам'ятаю, що ти – моя опора, моя сила і моя радість. Наповни моє життя розумінням і співчуттям до інших. Я молюся за своїх близьких, друзів і тих, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать торкнеться їхніх сердець, наповнюючи їх миром і любов'ю. Дай їм сил подолати труднощі, щоб вони могли відчувати Твою присутність у кожному дні. О, Святий Дух, веди нас до єдності в любові. Дай нам зрозуміти, що ми всі – частини одного тіла Христового. Допоможе нам любити один одного без умов і розуміти, що кожен з нас є носієм Твоєї благодаті. Нехай наші стосунки будуть сповнені доброти, терпіння і милосердя. Дякую Тобі, Святий Дух, за всі благословення, які Ти мені послав. Я відчуваю Твою любов у кожному дні і хочу, щоб моє життя відображало цю любов. Нехай мої вчинки та слова прославляють Тебе і ведуть інших до Тебе. Я віддаю Тобі своє життя, мої мрії та бажання. Використовуй мене як твій інструмент, щоб нести світло і надію у цей світ. Нехай моя віра стане прикладом для інших, щоб вони теж могли знайти шлях до Тебе. Амінь. Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові. Посвячую Тобі розум мій, серце моє, волю мою і усього себе в житті та у вічності. Вчини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від Тебе з неба і науки Церкви, котрою Ти непомильно керуєш, аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя завжди погоджувалася з волею Божою, аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і Відкупителя Ісуса Христа, котрому з Отцем Небесним і Тобою нехай завжди буде честь і слава. Амінь.